У Звягелі відбулася спортивна подія, яка привернула увагу шанувальників боротьби та любителів активного способу життя. Відбірковий чемпіонат Європи та світу, чемпіонат України з боротьби вільної серед юніорів та юніорок Ю двадцять. Змагання тривали протягом дванадцятого-п'ятнадцятого квітня і об'єднали безцінні частини єдиної України. На заході були представлені усі області країни. Чемпіонат проходив на базі ліцею номер одинадцять і став справжнім святом для усіх поціновувачів боротьби вільної.
Цей великий спортивний захід проходить у дуже славному місті Звягель, на батьківщині Лесі Українки, на батьківщині залізного генерала Валерія Залужного, на батьківщині багатьох українських героїв, які зараз живуть поруч з нами. Це місто красивих архітектурних споруд, це місто мужніх людей, місто замку Костянтина Острозького, місто дзвонів. Задзвоніть оплесками для цього чудового міста. Звягель, дякуємо, що гостинно приймаєш сьогодні нас.
На відкриття завітали представники Міністерства молоді та спорту України, Житомирської обласної військової адміністрації, президент Житомирської обласної асоціації спортивної боротьби, представники Звягельської міської та районної ради, Звягельської районної військової адміністрації, спортивна спільнота, поважні гості та шанувальники боротьби вільної.
Звичайно, хочу подякувати організаторам цих змагань, адже за цим залом, за цією картинкою стоїть титанічна праця тих організаторів, команди міської ради Звягеля, дитячо-юнацької спортивної школи і всіх тренерів колективу, який є в цьому місті. Хочу дуже сильно вам подякувати і я думаю, що всі вражені і, звичайно, побажати всім вам, тренерам, спортсменам, які є тої мотивації, яку ви кожен день повинні знаходити в собі для того, щоб приходити в зали, тренувати майбутнє покоління і перемагати. Перемоги вам всім, перемог на килимі, перемог в житті і перемог нашій Україні. Дякую.
В першу чергу я хочу сказати, що чемпіонат організований на високому рівні. Зараз є тенденція саме з вільної, греко-римської та жіночої боротьби, що ці змагання проводяться, ну, реально на топовому рівні. Я запрошую різних представників видів спорту, олімпійських чемпіонів, призерів Олімпійських ігор, потужних та відомих особистостей, і вони відзначають, що боротьба дійсно на високому рівні. Дуже приємно, що до цієї, до цих нових традицій приєднується і Звягель. Він подивився, як проводиться на дорослі чемпіонаті, і вирішив також зробити на такому високому рівні і цей чемпіонат. Для борців, на превеликий жаль, не дуже, не дуже добра ситуація, в якому плані.
Не всі розуміють, що ми не просто займаємось спортом. Це політика нашої держави, і у нас немає, немає можливості на слабкость і можливість десь програвати. Навіть якщо ти програв на килимі, ти маєш зібратися і знову тренуватися. Якщо в тебе щось не вийде в цьому виді спорту, а в тебе обов'язково вийде в житті. Саме головне, кожного разу, коли якась поразка, не здаватися і йти до перемоги. Перемагати спочатку на килимі, потім по життю. І бути сильними українцями, патріотами своїми державами, своєї держави і знати, що у нас Україна велика, і захищати її територіальну цілісність.
Звягельська громада обрана для проведення даних почесних спортивних змагань неспроста. Велика заслуга у цьому талановитих спортсменів, які вже сягнули спортивних вершин на національній та міжнародній аренах і також прийшли підтримати своїх колег. Чемпіон України Олег Кузьменко Тайсон, призерка чемпіонату Європи серед юніорів, чемпіонка України Юлія Лісовська, чемпіонка світу Ю двадцять три дві тисячі двадцять першого року, багаторазова чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату Європи Анастасія Лавренчук, срібна призерка перших європейських ігор в Баку дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирьохразова призерка чемпіонатів Європи та багаторазова чемпіонка України Тетяна Лавренчук, багаторазова чемпіонка Європи, багаторазова призерка чемпіонату світу та володарка Кубку світу Ірина Бондар. Символічно чемпіони підписали іменні банери, які будуть надихати юних спортсменів на нові перемоги.
Особисто мої враження, так сказати, феєричні, тому що скажу відверто, що за час війни, і це не для красного словця, так сказати, за час війни було багато проведено на території області змагань державного рівня, як в даному випадку проходять змагання, і хочу зазначити, що це змагання перевершили ті, які проходили в нас до цього. Ось, дійсно, підготовка колосальна, долучено багато, наскільки я вже бачу, наскільки ми вже зрозуміли, багато меценатів, дуже відпрацювало керівництво міста. І за це їм велика вдячність. Звягельська громада була обрана не випадково, коли формується календар на рік, узгоджується проведення та чи інша область. Ну, ви ж як мешканка Звягеля маєте знати, що у вас велика плеяда е, тренерів, велика плеяда спортсменів, які вже е, принесли великі здобутки для міста Звягель, для нашої області, для нашої держави і продовжують те робити. І тому, я думаю, це точно не випадковість. І підтвердженням того, що це було правильний вибір проведення даного чемпіонату в Звягелі, говорить те, що на якому високому рівні зараз організовані ці змагання. Спортсменам можу побажати те, що, власне кажучи, я і бажав на відкритті. Я хочу їм побажати, щоб вони дійсно отримали ті результати, на які вони дійсно на сьогодні заслуговують. Щоб це не було випадковістю, щоб це не було помилковим рішенням суддівської колегії, Хай вони дійсно отримують ті результати, на які вони на сьогоднішній день заслуговують.
Запеклі поєдинки на килимах арени не залишали глядачів байдужими. Спортсмени демонстрували вражаючу майстерність, витримку і силу духу. Кожен бій був справжнім випробуванням, наповненим гіркотою поразок і ейфорією перемог.
Tremendo dot com. Tremendo dot com. Tremendo dot com. Tremendo dot com.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Після сутичок відбулася урочиста церемонія нагородження переможців та призерів і закриття чемпіонату України.
Хотів би в першу чергу подякувати. Подякувати за ту ідею, за ту ініціативу, можливість у прекрасному місті Звягелі зібратися на чемпіонаті України з вільної боротьби. Воля і боротьба – це ті слова, які сьогодні майже щоденно ми сприймаємо, ми переживаємо і разом з тим десь додаємо, хто чи може. Сьогодні я дякую всім вам, шановні гості, хто приїхав з різних куточків України до нашого славного міста, бо ви сьогодні продемонстрували боротьбу і ви продемонстрували, що Україна живе. Живе спортом, живе досягненнями. І якраз цей спортивний фронт є певним доповненням до тої великої боротьби, яку тримає, веде, терпить наш український народ. Спасибі вам велике, шановні наші гості. Безумовно, я хочу подякувати всім суддям, хто забезпечував і проводив цей прекрасний турнір. Вам велике спасибі. Я впевнений, що наші учасники, спортсмени, вони оцінять сьогодні і ваше суддівство, і я вірю, що не буде ніяких претензій, бо насправді їх і не було. Я хотів би сказати, що навіть і перемогли ті, які, можливо, не стали чемпіонами. Бо навіть і поразка – це є перемога в досвіді. І я вам теж вітаю з набраним досвідом, який у нашому місті ви здобули. А хотів би щиро подякувати теж тим, хто організовував цей прекрасний турнір. Міністерству спорту, молоді, Житомирській обласній адміністрації, Асоціації вільної боротьби, так? Нашим, особливо моя подяка тим, хто безпосередньо організовував ці заходи. Я хотів би подякувати, Оксана Васильівна, вам, Гвозденко, секретар міської ради і депутатам міської ради, які підтримали цей спорт. Я дякую нашим сподвижникам, багаторічним людям, які творять вільну боротьбу у нашому місті. І от учора ми говорили, сьогодні підтверджуємо, що вільна боротьба в нашому місті – це самий масовий вид спорту в місті. І я дякую Сергій Мельник, Юрій Мірзабекян. Шановні друзі, я вірю в те, що ми перемогли у тому, що спостерігали цих декілька днів гарний такий захід. Спасибі вам всім, хто до цього долучався. Слава Україні!
Та від Асоціації спортивної боротьби України хотіли би ми вручити декілька подяк. От. Перша подяка – це секретарю Звягельської міської ради Гвозденко Оксані Василівні, директору дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова Пісоцькому Дмитру Віталійовичу, директору ПРАТ Леся Сиченку Миколі Вікторовичу.
Іноді здається, ми знайомі вже давно. Пролітає час, неначе кадри із кіно. Я не в силі, брате, ти сьогодні за кермом. Їдемо додому, щоб відкрити наш альбом. А давай з тобою сядем і поринем спогади, як малими біля хати на подвір'ї грались ми і ховалися від мами у сусідньому саду. Смак тих яблук не забуду і ніколи не знайду. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Розквітали кілометри нас то куди, твою підтримку відчуваю, як не крути. Якщо важко на душі, ти просто дзвони. Пам'ятай, що ти мій брат, і це назавжди. А давай з тобою сядем і згадаєм те життя, де під мирним синім небом виростали ти і я. За нас вирішила доля, і разом несем свій хрест. Пліч-о-пліч іти з тобою, брате, це для мене честь. Це танцюй. Крала ти, моє серце крала ти, крала ти, полонила моє серце, крала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Нам життя не віщувало драми, закохався в тебе до нестями. У думках моїх, мила, тільки ти, я відчуваю, що пропадаю. День сумую і не сплю я ночами, що зі мною, що робити, ой, мамо. Кажуть люди всі, що не пара ми, та я не зважаю.
Тебе я кохаю, бо вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю, вкрала ти, моє серце вкрала ти, дівчата молодці, ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Все, давайте дуже остання пісенька «Таємні вогню». Ще трошки. Це кохання, наче з мелодрами, і його вогонь горить між нами. Хочу, щоб завжди поруч були ви, бо чарували моє серце вкрала, вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю, вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Дивіться, хто не може сидіти, можете встати на кінець якраз.
Серед переможців четверо з Житомирщини, серед яких двоє зі Звягеля. Це Ірина Бондар, перше місце, та Олег Кузьменко Тайсон, третє місце. Пишаємося нашими земляками. У цей важливий час, коли Україна щоденно стикається з численними надважкими викликами, спорт є не лише засобом фізичного розвитку, але й ключем до формування сильних, впевнених у собі та готових до подолання будь-яких перешкод особистостей. І поки битимуться серця українців, буде боротися та вірити Україна. Щиро бажаємо подальших успіхів та перемог чемпіонам, які будуть представляти Україну на європейській та світовій арені боротьби вільної.